Всім привіт! З вами Котик, і ми граємо в MINECRAFT. І так, сьогодні ми подивимося, скільки потрібно зомбі, щоб вбити одного голема. Е, Ми починаємо з десяти зомбі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І спавнимо нашого голема. І відкриваємо їм шлях. Так. І перші на підході зомбі. Цікаво, вб'ють вони голема або ні? Треба йому трошки місця зробити, щоб він, ну, щоб було все чесно, щоб він їх е, міг вбивати. Вбили, але я вважаю, це було нечесно. Тому зараз давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Спавнимо голема. Я неправильно спавню. Зараз треба звільнити трошечки місця. І все, вони почали вбивати голема. Треба за големом ламати блоки, щоб він міг вбивати зомбі. Так, як я і казав, од... не вистачає десяти зомбі, щоб вбити одного голема. Там просто нечесно було. Так, і нам треба вбити цього. І тепер перевіримо, Зможуть двадцять зомбі знищити одного голема. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Тут у нас двадцять зомбі і один голем. Металевий захисник. Пішли. На, він так, він їх. Е... Мені все ж таки здається, голем. Так, його просто вб'ють. А давайте ще одного голема зробимо. Щось якось е, два големи не можуть вбити двадцять зомбі. Зараз треба в налаштування і вимкнути зміну часу. Теж треба вимкнути. Все, в нас тепер буде постійна ніч. Так, і тепер зараз я відлечу сюди. І ми подивимося. Зараз я заспавню десять скелетів і заспавнимо одного голема. І побачимо, скільки скелетів на дальній відстані зможе вбити голем. Ну, скільки потрібно скелетів на дальній відстані, щоб вбити голема. Так, і відстань в нас буде перша. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять блоків. Так.
Тупі скелети один по одному почали стріляти. Так, треба вбити голема. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є на відстані, не знаю скільки, але більше блоків. Залп! Залп! Ні, знаєте що? Я для скелетів зроблю ємкості спеціальні, щоб вони один по одному не стріляли. Зараз я зроблю заготовку під голема і поставлю скелетів. Я поставив всіх скелетів і ставлю голема. Залп! Тупі зомбі. Не заважайте експерименту. Зрозуміло, вони не можуть вбити голема. Зараз ставимо іще скелетів. І тепер більша відстань голема. Я не буду рахувати, як, скільки блоків. Зрозуміло, вони його не бачать. На, залп. На. Добре, щось якось не дуже цікаво. Так, зараз е, зробимо батл між е, мною і големом. Звичайно, я буду вдягнутий у незеритові обладунки.
Щоб мені було набагато легше. Так, візьму лук і звичайні стріли. І обов'язково треба взяти їжу і щит. Так. І. На, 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 на. А чого він на мене не агриться ніяк? Так, я трошечки перемістився і зробив день. І він мене чогось не чіпає. Мені дуже цікаво, а чому? Може, треба щит прибрати? Я ж у виживання, ну, треба виживання. Бистрий режим. А, це зрозуміло. Складність нормально нехай буде. Чого мене голем не чіпає? Якщо ви знаєте чому, то, будь ласка, напишіть у коментарях, я щось не розумію. Стандартний свій. А, напевно, тому що я оператор, може мені встановити учасник. Ну, я його просто вбив. Але я хотів не цього. Може, це тому, що я його встановив? Добре, щось не дуже. Ну і зараз я проведу дуже масштабну битву. Ну і все, я під'єднався, і тут е, в ось цьому блоці шістдесят з чимось е, зомбі, ну більше шістдесяти чотирьох. Декілька повилітали. І зараз ми спавнимо Е, чотири, ну, три ряди. В одному ряду чотири големи, дванадцять големів десь у нас. І ми випускаємо орду. О, ні, я зробив дірку. Де вона? Ось дірка. Треба заспавнити. Впало всього чотири зомбі, тому ми ось так все. Ну і големів просто е, затиснули. Треба зробити їм е, легіон підтримки. Ну, від, від воїнів підтримки, які ззаду візьмуть е, коло зомбі. Також лінія по чотири. Ну, тут також буде, будуть големи. Тут їх вже більше, ніж звичайно, ніж звичайно. І ось яке навантаження в нас на големах. Яка епічна баталія. Їх вже майже всіх повбивали. Але големи починають вбивати зомбі. Так, зараз наступить день. Так, і зомбі не витримали. Големи перемогли. Все ж таки наші легіони підтримки зробили своє діло. Але мені здається, декілька зомбі. Так, зомбі попадали. Скільки вас тут? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре, заспавнимо вісім. Але вони не вб'ють. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, бачите, скільки големів? Цих зомбі просто немає шансів. Так, один впав, одного.
Все. Ну і давайте другий раунд. І ось скільки в нас залишилося яєць призову. Я зробив ось тут. Е... Ні! Добре, не страшно. А, це їх б'ють, я вже думав, вони лякати почали. Одинадцять яєць призову залишилося. І ми випуск... І ми визволимо цю орду на ось цю. Як ви гадаєте, ті зомбі, що знаходяться у цьому дуже дивному апараті, зможуть вбити таку велику кількість големів? І в нас залишилося два яйця призову. Все, випускаємо орду, але я її випущу збоку. Нічого собі! Вони полетіли. Але вони вмирають? Так, вони коли падають, то вони вмирають. Вони, вони починають атакувати. Мені здається, вже голем... Я бачу, як вони вмирають. Големи просто големів нищать на очах. Треба їм зробити легіон підтримки. Невеличкий військовий загін підтримки. Ми знищимо цих зомбі обов'язково, і ніхто не загине. Майже. Головне слово майже. Напевно, це коли це відео вийде завтра, то обов'язково можете перегляньте його до кінця. Підпишіться на мій YouTube канал. Та ти тупа курка! Ну який тупий голем просто. Оп, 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 оп. Боже, ну тобі не наче робити нічого. Ну, цього я не зможу заспавнити. Так, вони вбили всіх, усіх, які були тут. Зараз треба їм легіон підтримки останній. Останніх е, декілька големів.
Але бач, ні, це големи також е, виграли. Вони просто зараз всіх зомбі переб'ють. Ось трупи лише одні летять. Але все ж таки големи програли, я вам можу сказати, тому що коли ось ця от перша група була големів, то зомбі ж вони ж е, вбили големів. Так, спавнимо дофіга іще зомбі, бо там багато впало. І ще остання битва, шістдесят чотири зомбі. Давайте навіть е, більше шістдесяти чотирьох. Ось стільки. Так, і все, машина усіх заспавнила. І ось я ще додав декілька големів. Ну, як декілька. І визволяємо всіх зомбі. Я, як завжди, зайвого видалив. Я іще зроблю так, щоб вони спавнилися під час битви. І ще шістдесят чотири закладу яєць. А потім я сам з щитом залізу і відчую, який натиск відчувають големи, коли їх б'ють. А там все машина робить і робить і робить. Зомбі. Під кінець треба буде її підірвати, типу големи нарешті до неї підібралися. Зомбі перестали виходити і вони почали їх е, вбивати. Ну, не перестали спавнитися, коротше, зомбі.
Големів всіх прижали. Передні вони, я поки ще не бачив, щоб вони гинули, передні големи. Але вони отримують. До речі, по цьому фронту все дуже непогано йде. Але машина все робить і робить нових зомбі. Ще п'ять зомбі останні залишилося. І вони всі пішли на цей фронт і почали знову відвоювати його. До речі, зомбі вони є з мечами. У-у-у! Ні, големи тут не зможуть. О, новий голем, я його зможу нарешті заспавнити. Ні, големи все ж таки виграли. Я дуже... Ну, я думав, вони не виграють, бо їх залишалося вже мало, вони починали вмирати, а зомбі було багато, і зомбі... Це була середня важкість, я вам одразу кажу. Зомбі не змогли вбити големів. М-м-м. Голем... Голем... Він тримає розу? Хотів би. А, то просто знизу неймовірно багато зомбі. Так, зараз всіх големів я виведу, останні чотири големи. Зараз я їх знищу. Ну і все, зомбі, в принципі, всі заспавнилися. І я думаю, а як мені їх визволити? Підірвати Т Н Т не варіант. Візьму кайло. Так. О... Зараз перейду у виживання. Дуже лагає, бо їх там реально дуже багато. Підходжу. Приймайте! Йоу!
На вам, на, на, на. А, допоможіть! Допоможіть! Ну, коротше, ви самі бачите, що відбувається з големами. А, швидше, поки не вбили. Все. О! Я тут зробив собі тортиків, щоб я підійшов, просто їх їв, коли в мене буде мало життів. Але сталося не так, як гадалося. Так, і, до речі, я б міг би пожити. Так, і зараз ми закладаємо динаміт. І зараз я скажу, що я думаю про всю цю гулянку. Гулянка була крута, так, я не заперечую, але треба її вже завершувати. З цим ніхто не посперечається. Все. Ну і на цій прекрасній ноті ми закінчуємо моє відео. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пересилайте це відео своїм рідним, друзям, дідусям і бабусям, щоб вони також підписалися на мій YouTube канал і поставили свій величезний лайк. А з вами був Котик. Всім па-па!